We don't need to work, we can sit around and play. I've been waiting for so long to get away. Baby, don't hold back, all you've gotta do is say, what would you
Всім привіт! Це мій новий влог. Сьогодні субота, третє вересня, і ми їдемо з Дімою десь прогулятись в центрі. А так я збираюсь повертатися до практики водіння машини, бо права маю вже давно. Скільки років? З десятого чи з одинадцятого? З одинадцятого року десь. Чи з десятого, ну, коротше, <laughs> такий водій зі стажем. Але без, майже без досвіду, тому буду їздити. Минулого літа я їздила, але так, знаєте, коли є та людина, яка буде завжди їздити за кермом, то ти думаєш, та, та ні, та ні. А потім, коли нам потрібно з Олею їхати, наприклад, в Бровари, <laughs> то виходить, що не дуже приємно. Ну, то виходить, що довго туди, коротше, добиратися. От такі в нас новини. Сьогодні Діма зустрічається з друзями, і в мене сьогодні побачення з собою. Набір для побачення з собою. Квіти. Я їх купила не зря, бо зараз ще зайду до поштомату і покажу, що купила. Замовила і піца. Квіти і піца. Ось таке побачення в мене. І класний фільм або серіал. Я не додивилася. Краще телефонуйте Солу. І або, о, або я пограю в PlayStation. Ми купили нового. Е, люди, нову Людину-паук гру. А буду грати. Купила Дімі, а буду грати я з подарунками своїми від себе ж. Так, отака в мене посилочка. Маленька, але важка. Дуже вийшло однією рукою. Тін. А, зараз хвилинку. Да, важка. От така штука, знаєте, що це таке? Це кензан. Тобто така штука, яку можна роз-, покласти у якесь блюдо там, чи вазу спеціальну, і сюди е, вставляти квіти. І ось так гарно будуть вони е, стояти в цих штуках, в цьому кензані. Я нещодавно взагалі це побачила, а потім на мене, ну, стартувалась реклама, колеги працюють чудово, і я її придбала. Різні розміри від маленького до великого. Це е, середній сорок сім міліметрів. Тобто от нам невеличкий букет. Ну, спробую. Думала, трохи більше буде, але що більше? сорок сім міліметрів. Сказано. Є отак.
with me? I've been counting moments Of love. I've been catching signs from above. All I wanna do is satisfy you. Baby, all you want is to be satisfied with me. Cruising down the boulevard, kissing
Так, потрібно потренуватись, щоб вийшло м, правильна композиція в мене. Поки так. Але мені все одно подобається. Дивіться, так, хоп, гарно, так? Живі квіти.
in the backseat of the car, making love under the stars. What would you like to be satisfied?
Бачите, видно.
I've been counting moments,
Прикольно. Класна штука.
I've been catching signs from
Я довольна. Буде саме різні квіти застосовувати, але м, я купляла, там не було інших, просто різного кольору. Блін, треба було іншого кольору брати теж. Ну нічого. Потім візьму ще якісь.
above. All I wanna do is satisfy you. Baby, all you want is,
Так, доїхала я з центру на Оболонь. Це було п'ятнадцять хвилин. Дім, <laughs> як тобі?
Нормально.
Нормально, доїхала, звісно, ладошки спотіли. Бо я, напевно, останній раз їздила десь рік назад, якщо не більше, то це ще автомат. І Діма казав, так, так. А, а допомагав паркуватись Діма, <laughs> звичайно.
all I wanna do is satisfy you. Baby, all you want is to be satisfied with me.
В республіку, точніше, я приїхала за кермом. А от е, тут ми прийшли на улюблені синабони. Дуже їх полюбляємо, як і всі, тому що дуже велика черга завжди. А Діма взяв собі Юджин бургер. В принципі, теж не Юджин?
Не
А що ти взяв?
Греміо.
Ну, в Юджин бургері?
Греміо гриль.
В Греміо Гріль? Ага, Діма вирішив спробувати Греміо Гріль, каже, бо в Юджині велика черга. Такий бургер. Якось дивно, <laughs> як будто дві булочки однакові. <laughs> А що там, що там все буде. Да.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, і в нас починається воркшоп. Ми готуємось. І потрібно перед тим, як <laughs> він почнеться, і Діма прийде, то щось готувати поїсти. То ми вчора робили печену картоплю з куркою, таку смачну. Ну, рецепт я не знімала, бо, бо він елементарний, що курка, картопля, приправи, духовка. І ми повернули свій гриль. Ось наш гриль. Він був у мами. Ну, він тут такий, ми його забрали. І приготування їжі становиться набагато легше, тому що що, в гриль поклали свої чи кабачки, чи ковбаски, чи м'яско, і все, раз, два і готово. Дуже класна штука, бо ми вже збирались купувати. Мама каже, не купуйте, я вам віддам. Я ним не користуюсь, то він кочує. То в Хмельницькому, то в Києві. От, то таке. З приводу воркшопу, то багато людей приєдналися до нас. У цьому потоці двадцять дві людини буде. В принципі, класно, будемо разом всі креативити, робити домашки.
In the sun, but suddenly I can see everything evergreen.
Буде прикольно.
I won't pretend I ever found my way. Still learning the give and the take.
Сьогодні вже шосте вересня, і ми йдемо сьогодні на зустріч з Олею, з нашим клієнтом. Всі клієнти, які вже повернулися до роботи, повернулися і до нас. То ми з ними йдемо сьогодні знову на зустріч. А так ще сходимо з Олею в... на каву в Завертайло, того що зустріч у нас на дванадцять, ми вирішили, та вип'ємо ще кави. В Завертайло я була десь, можливо, рази два, небагато. Оля мені <laughs> підскаже, які в них топові позиції, тому що я брала булочку зі сливами там, і вона була, ну, така, мені не сподобалась. Піум. Так, приїхали, прийшли ми вже з цей, як його, Завертайло. Олечка така гарна. <laughs> Оля, розкажи, що це за пирожне?
М, Походу, лавандове. <laughs>
О, ну ти як завжди. Це, як ти казала?
Пір- Піроженка Ліз Трасс. Оцієї нової жінки прем'єр-міністра, яка прийшла замість Джонсонюка.
Да, було в них Джонсонюк, а тепер не страшно.
Ліз Трасс.
А в мене просто, а просто круасан. І капучино.
М, взагалі смачно, але тут є лаванда, да. Можна було до, ну, догадатися, що воно фіолетове від чого, да?
Може, просто чорниця.
Насолода.
Він пішов? А, ти на <laughs> Я думала, ти дядька знімаєш.
Він пішов, <laughs> а насолода залишилась.
But I, I'm seeing everything through brand new eyes, taking in the world through different light. Thought I wasted all my life, but I think
Ну, как бы это кощунственно ни
I was done growing up. Had enough of chasing down the sun, but suddenly I
Доставляємо безпосередньо на об'єкт і монтуємо.
think evergreen. I won't profess I've got it figured out. I know I'm only getting started now.
Так, вийшли ми вже зі зустрічі з клієнтом нашим.
Чуєш, що пише?
От, і хочу показати, я...
Боже, Юля, це такий завал горизонту, просто, ну, це, це навіть не сорок п'ять градусів, це Я тебе прошу, не траси людей.
Оль, це влог. <laughs> І хочу показати, <laughs> чому я все ж таки починаю вчитися водити знову. Бо ми ходимо от з такою сумкою Ашан, де в нас світло. Таке воно важке. Да, Оль?
Важке, тому що професійне.
І коли літо от було, було добре, бо світло було хороше, світло нам <laughs> додатково не потрібно було. А зараз починається ця тяганина. Раз на місяць в Бровари зі світлом, <laughs> раз на місяць на Подол зі світлом. Ну, сподіваємося, що і ще багато куди нам теж знадобиться світло.
Сподіваємося, що хтось з вас, хто дивиться цей влог, звернеться до нас за послугами, і ми раз на місяць зі світлом будемо їздити до вас.
Да-да.
Тільки якщо ви не робите креми. Люблю Київ, він такий красивий.
І що ще хочу сказати про Завертайло, що там стільки було сьогодні людей, навіть черга була на вхід. Хоча це будній день, десять тридцять, да, десь так було. Так що кава смачна, круасани теж.
Покажи людям каштан.
От, оце. Все, що я хотіла вам сказати, все.
And everything through brand new eyes, taking in the world through different light. Thought I wasted all my life, but I think I changed my mind.
Growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see everything ever
Придбала у кав'ярні книжку. Оля теж купила. дев'ятнадцять, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Тут ще вони дають таку закладочку. Буду читати. Бо в мене всі книжки російсь-, російською мовою, українських майже, українською мовою майже немає. Тому вирішила, так, мені потрібно поповнювати свій словниковий запас. Ну і взагалі читати книжки. А у Єві ось за покупки такий типу фен-браш. Вона не крутиться, ця штука, просто ви її самі крутите, а цей шнур крутиться, що дуже зручно. У мене є щітка браш, але вона більш товща. І я подумала, що ну, спробую. Якраз потрібно було купити на триста п'ятдесят наче гривень продукцію L'Oreal. Придбала такий бальзам, типу еліксир для волосся, але він, ну, якби двохфазний, він в мене в сумці зараз збовтихався, так само, як і е, ця штука для зняття макіяжу. Ну і таку маску. От. Сьогодні річниця у моїх батьків, сьогодні шостого вересня. І уявляєте, у Діминих батьків так само річниця шостого вересня. Тобто річниця шлюбу у моїх батьків і у Діминих в один день. Ми придбали для них фотографії на холсті. Хотіли е, спочатку, типу, е, як це правильно сказати, портрет на холсті. Але мені здається, що це така ризикована штука, тому що, блін, ну не знаємо, як, як можна їх там, типу, намалювати. Це ж все робиться програмою. І я так деякі фотографії спробувала зробити е, через PicsArt, і там такі фотографії вийшли, ну, не дуже. Я думаю, блін, ну, ще спортять, це ще гроші платити, тому ні, не буду робити. <laughs> Ми просто надрукували фотографії. От. І зараз підемо до Діминих батьків, подаруємо їм цей портрет, а моїм батькам надішлемо новою поштою, і завтра вони його отримають. Чому, чому тільки сьогодні надішлемо, а щоб не сьогодні вони забрали? Тому що вони, ці ем ка ве, де ми замовляли друк, нас підставили. Вони не встигли надрукувати, про це не попередили. Діма приїхав за цим полотном, а вони кажуть, а ми не встигли, приходьте завтра. От так. То я їм написала негативний відгук.
Так, ну я замовила каву нашу улюблену з Дімою My coffee factory. Пробували ми багато чого, я вам показувала навіть, що ми купували. Ну, не подобається нам та кава. Е, ось, My coffee factory реально найкраща. Звичайно, дуже подорожчала вона. Вона дуже подорожчала, я не знаю, ну на відсотків, ну на п'ятдесят так точно, якщо не більше. Якщо порівнювати, яка кава була рік назад, то взагалі я не знаю наскільки, на шістдесят так точно. А з останнім, від двадцять четвертого теж дуже дорого. Але альтернатив поки не знайшли ми з Дімою. В них навіть змінилось пакування. Під відео я залишу посилання для замовлення і, скориставшись цим посиланням, воно реферальне, ви отримаєте п'ятдесят гривень знижки на ваше перше замовлення. А я отримую п'ять відсотків балі, балів <laughs> від суми вашого замовлення. Ось така в нас взаємовигідна співпраця, якщо вам, звичайно, потрібна кава. Там є різний розмір, я ми замовляємо зазвичай кілограм, можна брати пів кілограма, двісті п'ятдесят грам, можна, щоб вам одразу її помололи, цю каву. У My coffee factory навіть така політика, що вони обсмажують каву саме для вас. На цьому я буду завершувати свій влог. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за підписки, якщо ви підписалися, звичайно. Тому що я подивлюся у своїй статистиці, що п'ятдесят відсотків переглядів люди, які не підписані на мене. Тому підпишіться, будь ласка, підтримайте. Дякую вам ще раз і гарного вечора!
Light. Thought I wasted all my life, but